У Білому домі наполягають, що для зустрічі між президентами Сполучених Штатів і Росії Дональдом Трампом і Володимиром Путіним російський президент має спочатку зустрітися із українським президентом Володимиром Зеленським. Саме про це представник Білого дому сказав журналістам з видання New York Post на прохання прокоментувати можливий саміт російського і американського президентів, щодо якого останніми годинами було чимало коментарів з Кремля. Досить важливим є той момент, що спеціальний представник Дональда Трампа Стів Віткофф, який напередодні провів багатогодинні перемовини із Путіним, якраз і намагався обговорити із російським президентом можливість проведення трьохстороннього саміту очільників Сполучених Штатів, України і Росії, під час якого і можна було прийти до домовленості щодо припинення чи хоча б призупинення російсько-української війни. Однак Путін у властивій йому манері інтерпретував пропозицію Трампа як можливість провести двосторонню зустріч між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації.